Друзі, усім привіт! Сьогодні приготуємо дуже простий пиріг – сирну галету. Галета готується дуже просто, вона має пісочну основу та начинку з фруктів або ягід. Для приготування тіста нам потрібно вершкове масло холодне, один жовток, борошно, трохи сиру та цукрова пудра. Сир я використовую жирністю п'ять відсотків. Борошно треба просіяти у миску. Також можна додати ще дрібку солі. Також просіюємо цукрову пудру. Додаємо холодне вершкове масло, а також сир. Також, якщо у вас є блендер з чашею, ви можете усі ці інгредієнти помістити до чаші і все перетерти. Я це роблю за допомогою виделки, а потім руками перетираю. Ми перетерли усі інгредієнти і додаємо жовток. Тепер нам потрібно швидко замісити тісто. Працюємо швидко, щоб масло не тануло від теплоти наших рук. Ось таке м'яке та гарне тісто в мене виходить. Обертаємо тісто у харчову плівку і ставимо у холодильник на півгодини. Нам потрібно, щоб тісто охолонуло. Пекарську бумагу трохи присипаємо борошном та розкачуємо холодне тісто. Товщина має бути приблизно чотири міліметри. І викладаємо начинку. Я буду використовувати сливу. Також можна використовувати абрикоси, персики, яблука або навіть варення. До фруктів треба додавати або кукурудзяний крохмал з цукром, або робити, як я, манну крупу з цукром. Я манну крупу висипаю на тісто і трохи цукру, бо сливка або інші фрукти при випіканні дають багато соку. А манна крупа буде впитувати увесь той сік в себе. Також можна фрукти перемішати з однією столовою ложкою кукурудзяного крохмалю та цукру. Викладаємо наші сливки або інші фрукти. Від краю залишаємо три-три з половиною сантиметри. Зверху я також трохи присипаю цукром і манною крупою. Також можна додати корицю, бо сливка дуже гарно смакує з корицею. І формуємо нашу галету.
Це тісто виходить дуже смачне, формується галета дуже просто, тісто тримає гарну форму. Галета то є дуже простий пиріг, його можна формувати і випікати з любими фруктами, ягодами, вареннями, джемами. Готується просто, швидко, а виходить надзвичайно смачно. І тепер взіб'ємо одне яйце і будемо змащувати нашу галету. Змащую я тільки тісто. Усе гарно змащуємо яйцем і випікаємо у духовці приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин. Ось так виглядає галета після випікання. Можна її зараз присипати цукровою пудрою, але мені і так дуже подобається. Почекаємо, поки вона охолоне, і я розріжу її і покажу вам, яка вона у розрізі. Подивіться, яка вона виходить гарна, пісочне тісто, сливка. Дуже вам рекомендую спробувати приготувати, бо готується дуже дійсно швидко і легко. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Усім дякую за перегляд!